Аналогії. Питання будівництва держави та написання Конституції навряд чи привертають щоденну увагу громадян, тому можуть здатися більш складними і абстрактними, ніж вони є насправді. Тож, перш ніж рухатися далі, пропоную розглянути дві аналогії, ближчі та доступніші для розуміння. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, О С Б Б і акціонерне товариство, корпорація. О С Б Б може слугувати наочною аналогією держави. Власники квартир – це прямий аналог громадян, а багатоквартирний будинок і прилегла до нього територія – аналог країни. Тут ми відразу бачимо розподіл приватної і суспільної сфери. Квартири є приватною власністю їхніх власників, а сходи, ліфти, холи, підсобні приміщення і прибудинкова територія – спільною або ж суспільною власністю. О С Б Б створюється з цілком визначеними цілями: обслуговування цієї спільної власності, допомога мешканцям у вирішенні їхніх проблем, а також охорона і гарантування безпеки. Для виконання своїх зобов'язань О С Б Б може мати в штаті електрика, сантехніка тощо. Отже, за функціями і форматом це прямий аналог держави. Ті, хто стикався з організацією О С Б Б, знають, що зібрати всіх співвласників навіть середнього за розміром будинку разом на загальні збори практично нереально. Тому зазвичай створюється певний орган, наприклад, правління, який представляє інтереси всіх співвласників. Це прямий аналог парламентів. А вже правління від імені О С Б Б наймає якусь професійну компанію для обслуговування будинку. Часто її називають керуючою компанією. Це прямий аналог уряду. Тут слід зауважити, що слова «керуюча компанія» не означають, що ця компанія керує будинком. Керувати вона може тільки найманими нею працівниками, двірниками, сантехніками, охоронцями тощо, тож правильніше її називати обслуговуючою компанією. Чи має О С Б Б владу над мешканцями будинку? Очевидно, що ні. Навряд чи хтось при здоровому глузді бачить у правлінні О С Б Б своїх керівників. Ніякої влади над мешканцями керуюча компанія не має і поготів. Хоча, безумовно, і правління, і керуюча компанія мають певні повноваження в галузі управління та обслуговування спільного майна мешканців. Наприклад, вони можуть самі, без проведення загальних зборів, вирішити, в який колір пофарбувати стіни в під'їзді і скільки охоронців найняти. Бюджет формується з членських внесків, які є аналогом податків. Обслуговуюча компанія також може визначити правила користування ліфтом і час вивезення сміття. Але ні правління, ані обслуговуюча компанія в жодному разі не можуть указувати мешканцям, як в їхніх квартирах розставляти меблі, о котрій годині лягати спати чи кого їм запрошувати в гості. Ба більше, якщо ці органи будуть зазіхати на права та власність мешканців, то останні мають повне право вигнати цей менеджмент, розірвати договір з керуючою компанією і переобрати правління.
Є ще низка аналогій з О С Б Б, за допомогою яких можна продемонструвати абсурдність деяких функцій нинішньої держави. Отже, членство в О С Б Б є аналогом громадянства. Чи можуть правління або обслуговуюча компанія вирішувати, кого позбавити членства або кому його надати? Питання позбавлення однозначно ні. Якщо людина придбала квартиру в цьому будинку, вона автоматично стає членом О С Б Б, а якщо продала, перестає ним бути. Питання надання членства може бути вирішене правлінням, а правильніше – загальними зборами в тому разі, якщо під час реконструкції будинку були створені нові квартири. Наприклад, замість горища зроблений мансардний поверх, і така новостворена спільна власність старих власників може їхнім рішенням бути на певних умовах надана новим власникам. Це аналог надання громадянства за конкретні заслуги, наприклад, надання громадянства Франції тим, хто відслужив певний термін у іноземному легіоні. Зауважимо, що керуюча компанія питання членства в О С Б Б вирішувати не може в жодному разі. За аналогією, надання громадянства за заслуги має здійснюватися законом, а не рішенням органу виконавчої влади. Отже, якщо використовувати аналогію, то відразу стає зрозуміло, як і які питання громадянства може або не може вирішувати держава. Другий аспект, який можна проілюструвати на цій аналогії, це питання власності. Чи може О С Б Б позбавити якогось мешканця права власності на його квартиру, для кращого розуміння, на вашу квартиру? Чи погодитеся ви позбутися своєї квартири, якщо п'ятдесят відсотків проголосують за це, а дві треті від загальної кількості мешканців, а дев'яносто дев'ять квартир зі ста, якщо сота квартира ваша? Я впевнений, що ви не погодитесь і вважатимете це кричущою несправедливістю, навіть якщо вам запропонують гідну компенсацію вартості квартири, навіть якщо це буде обумовлено інтересами О С Б Б. Відразу поставимо собі питання, чи можуть бути в О С Б Б свої інтереси, окремі від інтересів мешканців, а у держави інтереси, окремі від інтересів громадян. Навіть якщо це буде вкрай потрібно для суспільного блага, настання світлого майбутнього чи остаточної перемоги добра над злом, однаково О С Б Б не може позбавити вас вашої квартири. З однієї простої причини, про яку написано вище, О С Б Б створювалося з цілком конкретними цілями і управління приватною власністю мешканців у їхньому переліку не значиться. Такі повноваження мешканці О С Б Б не делегували, так само, як і громадяни не делегували аналогічні повноваження державі. Тому ні О С Б Б, ні держава не мають права за жодних обставин втручатися в питання приватної власності, якщо така набута законним чином. Єдине, що може зробити О С Б Б у межах будинку, як і держава в межах країни, це забезпечити залізобетонне дотримання прав власності.
Третій аспект – це питання відчуження спільної власності. Наприклад, уявімо собі двадцятиповерховий будинок, в якому мешканці п'ятого поверху, причому навіть не всі, а лише власники деяких квартир, вирішили відокремитися і увійти до складу О С Б Б сусіднього будинку. І наводять вагомий аргумент – вони ж мають право на п'ять відсотків спільної власності. Ось вони і забирають свій сходовий майданчик, частину шахти ліфта, комунікаційних колодязів і тому подібне. Ставлять грати між четвертим і п'ятим, між п'ятим і шостим поверхами і розміщують там охоронців сусіднього О С Б Б у зеленій формі. Ах, але ж п'ятий поверх не має виходу на вулицю. Та й усі комунікації – вода, електроенергія, загальнобудинкові. Але можна з сусіднього будинку перекинути електрокабель, гнучкий шланг для води протягнути і навіть підвісний місток спорудити. Але, звісно, уся абсурдність цієї ситуації очевидна навіть непрофесіоналові. І нікому на думку не спаде стверджувати, що п'ятий поверх може відокремитися від свого будинку і приєднатися до сусіднього. А юристи скажуть, що власники п'яти відсотків спільної власності не можуть в односторонньому порядку виділити ці п'ять відсотків в натурі. Усі питання виділення або розміну частки повинні вирішуватися всіма власниками на загальних зборах. А у разі неможливості виділення частки в натурі, як у випадку п'ятого поверху, який неможливо виділити з дому, охочі вийти учасники товариства можуть отримати компенсацію за належну їм частину цієї спільної власності. Під цим кутом зору проблема статусу Криму вирішується цілком однозначно. Кримчани, звичайно, мають повне право на свою приватну власність, а також мають повне право вийти з громадянства України і перейти до громадянства Росії. Але сам півострів є спільною власністю всіх громадян України. Саме тому питання його відчуження можуть вирішуватися тільки на всеукраїнському референдумі, і в цьому аспекті Конституція України повністю йде за логікою. Корпорація, або ж у нашій термінології акціонерне товариство – це теж чудова аналогія держави. Тим паче, що держава, по суті, є окремим випадком некомерційної корпорації, громадяни її акціонерами, Конституція там статутом і так далі. Цінність цієї аналогії в тому, що в другій половині двадцятого століття була пророблена теорія агентів, Agency Theory, яка на рівні корпорації розглядає взаємини акціонерів і менеджменту. І успіхи цієї теорії в забезпеченні стійкості корпорацій більш значні, ніж успіхи аналогічних політологічних теорій. Тому необхідно використовувати аналогію між державою і корпорацією для застосування агентської теорії до держави. Чи володіє топ-менеджмент корпорації владою над акціонерами? Зрозуміло, ні. Топ-менеджмент має владу над найманими працівниками, але в жодному разі не над акціонерами. Чи може корпорація позбавити акціонерів їхнього статусу? Ніколи. Чи може вона стати на заваді акціонерам у продажу акцій, купівлі акцій інших компаній? Зазвичай ні.
Тобто вихід із громадянства не може бути обмежений законодавчо і повинен бути можливий за бажанням у будь-який час і без оплати. Хоча є виняток, якщо акції були надані за неринковими умовами, наприклад, як бонус, то на їхнє відчуження можуть бути накладені обмеження. Аналог, якщо громадянство надається за заслуги, то можуть бути накладені обмеження на вихід з нього протягом певного періоду. Чи можуть п'ять відсотків акціонерів Coca-Cola заявити, що вони незадоволені менеджментом і тому забирають п'ять відсотків майна компанії і приєднують його до компанії PepsiCo? Звісно ж, ні. Усі юристи вам скажуть, що хоча акціонери спільно і володіють усім майном корпорації, але п'ять відсотків акціонерів не можуть за бажанням вилучити п'ять відсотків майна в натурі. Якщо вони так не задоволені компанією Coca-Cola, то їхнє право продати свої акції і купити акції PepsiCo або ж загальні збори акціонерів можуть прийняти рішення про ліквідацію компанії і розподіл її майна між акціонерами. Але це практично неймовірна ситуація. Є ще кілька моментів, коли метод аналогії з корпорацією дозволяє прояснити деякі аспекти взаємин держави і громадян. Так, чи зобов'язаний акціонер бути лояльним до корпорації, не купувати акції конкурентів або навіть їхню продукцію? Ні, такого обов'язку немає і бути не може. Взаємини акціонерів і корпорації односторонні. Корпорація повинна працювати в інтересах акціонерів, а не навпаки. Відповідальність акціонерів обмежується лише внеском у капітал, так і в разі держави. Громадяни державі нічого не винні, крім сплати податків, а держава громадянам винна все. Громадяни можуть бути нелояльні до держави, а держава завжди має діяти в інтересах громадян, навіть і нелояльних до неї. Громадяни не зобов'язані захищати державу, а держава зобов'язана захищати громадян. Лояльність повинна вимагатися не від громадян, тобто акціонерів, а від суспільних службовців або ж чиновників, вони ж співробітники корпорації. Поняття «зрада батьківщині» може застосовуватися тільки щодо них, оскільки вони добровільно вступили на службу громадянам. Найчастіше у нас кажуть «державна служба», але це дуже шкідливе словосполучення, оскільки служать ці люди не державі, а громадянам, суспільству. Вони отримують за це гроші і тому мають певні зобов'язання. Із цього випливає, до речі, що будь-яка недобровільна служба суспільству, наприклад, обов'язкова військова служба, є неприпустимою. Якщо хтось, нехай навіть і суспільство загалом, змушує іншу людину йому служити всупереч власній волі, то це називається рабством. Другий цікавий момент цієї аналогії полягає у межах повноважень корпорації витрачати свої кошти, тобто гроші акціонерів в інтересах менеджменту, що аналогічно повноваженням держави витрачати бюджетні кошти, тобто кошти громадян в інтересах чиновників. Саме тут переконливі як агентська теорія, Так і правозастосовна практика. Після того, як глава ТУКО Денис Козловський використовував кошти компанії, тобто гроші акціонерів, для придбання у власних інтересах нерухомості та предметів розкоші, він надовго потрапив до в'язниці. Чи багато глав держав і членів урядів були покарані за те, що у них занадто багато державних резиденцій або автомобілів класу люкс? Багато акціонерів справедливо ставили собі питання, чи потрібен компанії парк приватних літаків, або ж топ-менеджери зможуть літати звичайними авіалініями, унаслідок багато компаній позбулися своїх літаків. А що заважає громадянам поставити таке ж запитання? Президентові корона заважає літати звичайними авіалініями? Йому або їй так необхідно за наші з вами гроші утримувати особистий літак і штат прислуг. Ну, тоді, може, він або вона пошукає собі іншу роботу. Незамінних посадовців у нас немає. Нарешті, говорячи про корпорації, не можна не згадати про силу конкуренції. Корпорації конкурують одна з одною як за споживачів, так і за капітал, тобто за гроші акціонерів. Саме конкуренція стоїть за тим, що економіка розвивається, створюються більш досконалі товари і послуги, а капітал використовується найефективнішим чином. Ті, хто робить щось трохи гірше, ніж інші, гинуть, а ті, хто робить щось трохи краще, процвітають. Звичайно, менеджментові найвигідніше отримати монополію в якійсь сфері, після чого можна нехтувати і споживачем. У нього же в цьому разі вибору не буде. З акціонерами та ж сама історія. Суверенітет держави – це аналог монополії корпорації. Прикриваючись суверенітетом, чиновники аналогічним чином могли зневажити інтереси громадян і бізнесу. Але суверенітет – це такий же анахронізм дев'ятнадцятого століття, як і монополія. Перша глобалізація бізнесу і щораз більша мобільність громадян нівелюють його ефект. Ми маємо зрозуміти, що нині держави конкурують за громадян і за бізнес так само, як корпорації конкурують за споживача і за акціонерів. Отже, проводячи аналогію між державою та О С Б Б або корпорацією, можна по-новому поглянути на деякі аспекти взаємин держави і громадян. Підбиваючи підсумки, маємо визнати, що абсолютизація і сакралізація держави – це всього лише маніпулятивна технологія, яка заплутує громадян і змушує їх визнати підлегле становище щодо посадовців. Аналогії з О С Б Б або корпораціями показують усю абсурдність зазіхань держави і чиновників на владу над громадянами, а також накладення на громадян обов'язків і спроби розпоряджатися їхнім майном, або ж наказувати їм хоч би що там не було. У взаєминах держави з громадянами і бізнесом завдяки конкуренції саме останні є головними, а держава і чиновники підлеглими, обслугою і інше розуміння цих взаємин у сучасному світі неприйнятне.